Збираються щоденно, щоб допомагати армії. На базі комунального закладу Ямпільська публічна бібліотека вже півтора роки діє волонтерський центр. Тут плетуть маскувальні сітки та килимки, в'яжуть шкарпетки та балаклави, розповідає жителька селища Тетяна.
Волонтерський рух тут організувався у жовтні 22-го року. Засновником була наша Оля Басараб. Перше, що вона нас сюди запросила, це була майстер-клас в'язати балаклави хлопцям. А потім так от пішло, пішло все. І ми почали вже сітки в'язати, вже передавали і азовцям, і на Запоріжжя, і нашим хлопцям, які із Ямполя в нас служать, на всякі, ну, на різні напрямки передавали. І тут багато в нас, які хлопці у нас тут знаходяться, приходять. От у нас жіночки зустрічають їх, питають, чи треба сітки. Ой, треба. Ну і під заказ плетемо ті сітки. Наш танкіст тут є, Гена. Ми так його полюбляємо, він до нас тут приходить, як приїжджає. Ми йому вже, мабуть, три рази давали сітки, що бо горять вони на його танку. І там була така історія, що він був поранений, ну, сітка згоріла в його. Ну, ми дуже щасливі і раді, що він живий, що він здоровий. Він...
За словами жінки, плетіння сіток – це нелегка праця, яка потребує зусиль багатьох людей. Хтось плете сітки у центрі, а хтось вдома для них готує матеріал.
Це приходять рулони нам такої тканини, і вона сидить вночі і допізна вечором, і вона нас так виручає. Це Тетяна Миколаївна Бакумова. Хай Бог дає здоров'ячка, і внучечка там їй допомагає. Вже швидко все робить. Так що вона справляється, от привезуть їй в обіди, і вже на другий день вранці вона нам декілька мішків вже привозить тої тканини порізаної.
2 місяці тому до ямпільських волонтерів долучилась і Тетяна, яка переїхала з Глухова. Дівчина говорить, що вони вже почали плести сітки більш яскравих кольорів, які знадобляться військовим у весняний період.
Вже ми перейшли на весняні кольори, плетемо, вплітаючи зелену тканину, коричневу, десь чорненьку додаємо. Кожна сітка, вона чарівна, тому що коли плетемо, молимося та є такий дух у нас до перемоги.
Ямпільчанка Людмила розповідає, що робочих рук у центрі завжди вистачає, але волонтери залежні від пожертв ямпільчан. Тут збирають від населення речі та нитки, а також гроші на закупівлю матеріалів. На ці потреби мешканці громади вже зібрали більше 250 тисяч гривень.
У нас робочий день починається о 10 годині ранку і продовжується до 14 години дня. В основному заходять жінки, приходять брати пряжу для в'язання шкарпеток і головних уборів, приносять коврики, Допомагають хто чим може. Приносять просто допомогу у вигляді тканини чи фінансову допомогу, хто скільки може. Є такі талановиті жінки, що приносять прямо шедеври рукоділля. Такі шкарпетки, що приємно брати в руки, не тільки їх одягати на ноги. Є такі рукодільниці, які приносять шедеври, коврики. Є жіночки, які виготовляють такі оберіги, ангелочки і мотаночки, які хлопці залюбки беруть і, ну, мабуть, таки ж надіються, що це їх убереже, так само, як і ми надіємось.
Жителька Ямполя Наталія розповідає, що їх волонтерський центр співпрацює з одним з військових шпиталів. Туди постійно відправляють спеціальну білизну.
В госпитале у нас Суска работает военным врачом. Женщина, она там работает в этом госпитале, мы ей прямо отсылаем именные посылки. Мы шьем трусы на липучках с двух половинок для тяжело раненых лежачих. Подушечки в форме косточки, такие маленькие подушечки в форме косточки. Мы наполняем их холофайбером, и це все на госпіталь. Постели мы собираем для у кого є лишние, то хай приносять постели. Мы отправляем их все, все на госпиталь. Если приносят ткани такие светлые, то шием сами наволочки и простыни. В'яжем килимки крючками, які приносять непотрібні речі. Ми їх ріжемо і плетемо коврики.
Долучитись до волонтерів може кожен мешканець Ямпільської громади. Якщо у вас є час і бажання працювати, то вас чекають у волонтерському центрі. Якщо ні, то ви завжди можете допомогти матеріалами чи грошима.